Від Тернопільської обласної ради нагороджується відзнакою за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька. Нагороджується командир батальйону «Свобода» майор Кузик Петро Миколайович.
Петро Миколайович, я вважаю, ця нагорода має бути у вас, тому що маю за честь знати, товаришувати, дружити з тобою. Знаю, яка ти є людина, скільки ти робиш для нашої української перемоги. І я знаю, що під твоїм керівництвом наші хлопці, в тому числі тернополяни, в надійних руках, тому що ти дійсно чудовий командир, який виконує бойові завдання, дбає про своїх солдатів, а саме основне, що зробить все для того, щоб Україна перемогла. Вітаю тебе.
Служу українській нації.
Почесною відзнакою голови Тернопільської обласної ради нагрудним знаком за особливий внесок у розвиток Тернопільщини та України нагороджується Демчишин Сергій Ілліч. Також нагороджується почесною відзнакою голови Тернопільської обласної ради нагрудним знаком за особливий внесок у розвиток Тернопільщини та України наш побратим з 9-ї роти, який зараз на лікуванні після поранення, але ми тоді вручимо командиру, Маснюк Михайло Васильович.